Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами готувати святкову великодню страву, а саме солодку грудку. Ця страва дуже проста в приготуванні, полюбляють її як діти, так і дорослі. Давайте скоріше покажу вам процес приготування. Для приготування великодньої солодкої грудки нам знадобиться один літр молока, п'ятсот грамів яйця, сто грамів цукру, ваніль або ванільний цукор. В миску яйця, цукор. До речі, кількість цукру ви можете коригувати за бажанням. В мене грудка виходить не сильно солодка. Додаємо ванільний цукор або ваніль. Я використовую саме ваніль, тобто ванільну ікру. А тепер яйця з цукром пробиваємо занурювальним блендером. Збиваємо приблизно одну хвилинку. Цього буде достатньо. Заливаємо в кастрюлю яєчну масу і молоко. Жирність молока я використовую два і п'ять, хоча можна брати три і два відсотки. Перемішую та ставлю на плиту. Візьмемо силіконову лопатку та будемо помішувати. Варити нашу молочну яєчну суміш треба на повільному вогні, доки не почне відділятися сироватка. Я варила приблизно хвилин п'ятнадцять, маса вже парує, лишилося ще трішки. Бачите, починає вже звертатися яйце. Маса почала загущуватися, утворюються ось такі грудочки. Це те, що нам потрібно. Продовжуємо прогрівати, помішуємо. Маса почала кипіти. Продовжую варити. Як ви бачите, маса вже дуже неоднорідна, багато грудочок. Кипить вона в мене приблизно три хвилинки, три-чотири хвилинки. Почала відокремлюватися сироватка. Все можемо знімати з плити. Бачите, як відокремлюється сироватка. Беремо миску, сито, марлю і виливаємо нашу яєчну масу. Спочатку це нагадує невдалий омлет, а тепер підв'язуємо марлю, підіймаємо. Сироватка буде продовжувати стікати. Лишаю нашу солодку грудку в такому стані на ніч. Грудка провисіла ніч, вона точно вже готова. Можемо прибирати марлю.
Ви тільки подивіться, яка вона красива. Колір в жовтка був дуже насичений, помаранчевий, тому і грудка в нас вийшла саме ось така. Ну що ж, нарізаємо. Друзі, подивіться на цей однорідний колір, однорідну консистенцію. Немає білих крапочок від жовтку. Іноді так може статися, якщо ми не пробиваємо занурювальним блендером. А коли ми пробиваємо блендером, то вигляд грудка наша має саме ось такий. Це дуже-дуже красиво, апетитно і неймовірно смачно. До речі, цю страву дуже полюбляють діти. Це просто прям десерт. Ця грудка за смаком мені нагадує молозиво. Обожнюю його ще з дитинства. Ця страва виходить дуже ніжна, ароматна та смачна. Обов'язково приготуйте її. І не обов'язково на свято. Дякую, що сьогодні ви були зі мною. Дякую за ваші коментарі, вподобайки та підписку. Бережіть себе та до нових зустрічей!